Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер двадцять дев'ять, тема уроку вилка. Що таке вилка? Давайте кінь грає на е сім. Він нападе на короля, він нападе на ферзя. Також на вилку кажуть подвійний удар. Тобто, коли ви створили дві і більше загроз одночасно, це вилка або подвійний, потрійний удар і так далі. Тобто виграється якась фігура після вилки. Кінь е сім, король, звичайно, має ходити і виграли ферзя. В цій задачі спочатку потрібно пожертвувати ферзя. Хід ферзь аш вісім. Королю шах, і король буде змушений побити. Ми заманили короля на погане поле. Далі кінь еф сім, і ось буде подвійний удар на короля і на ферзя. При цьому виграли туру. І побили ферзя. Також пішак може дати подвійний удар. Білі грають еф чотири, напали на слона, напали на коня і виграли фігуру. еф чотири, кінь втік, тепер можна побити слона, можна побити коня, і так, і так добре. Вилка пішаком в дебюті. де п'ять, напали на слона, напали на коня. В партіях початківців така комбінація дуже часто трапляється, що саме в дебюті пішак виграє фігуру. де п'ять вилка і побили фігуру. Подвійний удар може дати тура. Тура де шість. Напали одночасно на короля і на слона. І виграли фігуру. Тепер подвійний удар дає слон. Слон це п'ять, напали на короля, напали на туру. Королю шах, король походив, виграли туру. Ферзь сама сильна фігура, грає в різні боки і тому легко дає подвійні удари. Ферзь е п'ять, напали на короля, напали на туру. Король відійшов, побили туру. Подвійна атака. Хід кінь де п'ять. Напали на туру і напали на поле це сім. А хід кінь це сім – це подвійний удар на короля і на туру. І білі так виграють туру. Тура не могла походити на це чотири, поле це чотири контролює пішак. Кінь це сім, подвійний удар. І побили туру. Це складніша задача, подвійна атака. Граємо кінь аш шість. Пішак не може бити, бо буде слон а шість і там мат. Ферзь обмежує короля. А хід кінь а шість він створює дві загрози. Кінь контролює поле еф сім, тобто буде ферзь еф сім мат, а також кінь напав на туру на еф п'ять. Тому білі виграють. Кінь а шість, щоб не було мату, чорні віддають ферзя.
Перший хід цій задачі – жертва ферзя, ферзь же один. Білий король змушений побити. Заманили білого короля під вилку, тому що можна побити просто так слона і далі вилка на короля і на ферзя. В результаті виграли слона. І тут, до речі, ще є вилка на короля і на пішака. Це складніша задача. Перший хід кінь де шість. Далі тура а вісім шах. Єдиний хід короля на е сім. І з'являється хід кінь еф п'ять. Вилка на туру і на короля. Потрібно не поспішати бити туру, тому що чорні зіграють слон де п'ять, теж подвійний удар. Щоб цього не сталося, потрібно зіграти тура а сім, шах, проміжковий хід, і ми уникнемо загрози слон де п'ять. А далі можна вже бити туру, кінь же сім. Чорні хочуть зіграти кінь же чотири. Але там ферзь поб'є коня. Щоб цього не сталося, потрібно перекрити діагональ ферзеві. Тому перший хід еф три. Білі побили турою. Якби побили пішаком, був би хід ферзь же три, ферзь аш три і там мат. Тепер можна грати кінь же чотири. І далі граємо кінь же три. В білого короля немає ходів, тому буде змушена бити тура коня. Відволікли туру від поля еф два, і тепер є хід кінь еф два, подвійний удар. Виграли ферзя. Перший хід ферзь же п'ять, і чорний король буде змушений зіграти на еф сім чи на аш сім, а далі буде ферзь аш п'ять, подвійний удар. Король зіграв на еф сім, є хід ферзь аш п'ять, подвійний удар і виграли туру. В цій задачі хитрий перший хід ферзь е шість. Звичайно, білі не могли бити ферзя, був би їм мат. Був би хід тура де один, король аш два, тура аш один, мат. Слон захищав би туру. Білі щойно захистили туру ферзем. І правильний хід за чорних ферзь це шість. Чорні створили сильну батарею, загроза мату, і щоб цього мату не було, білі віддають ферзя. Як ще виникають вилки? Віддамо коня за пішака. Але тепер з'являється хід же п'ять, і чорні відігрують фігуру. Ж H відіграли фігуру. Тепер, щоб створити вилку, можна пожертвувати цілу туру. Тура же сім. Чорні побили. Далі є F, вилка, на короля і на туру, і відігрується тура. Еф Ж відіграли туру. Така комбінація вилка чи подвійний удар дуже часто трапляється в партіях, і цю комбінацію обов'язково потрібно знати. В описі до цього відео будуть два посилання на задачі, обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!